Так, всім привіт! Сьогодні я без своїх стандартних вушок, але сьогодні у мене буде такий міні-обзорчик на новинки у своїй косметичці. Та не тільки косметичці, ще і покажу свою кей-поп колекцію. Вона поки невелика, бо я не так давно почала цікавитись кей-попом, але вже у мене є мої фаворити. На один із них я була, на одній групі я вже була на концерті. І ще один концерт мене очікує у вересні. Тобто, погнали! Так, розпочнемо з ось цієї, я вже їм користувалася, цієї новинки. Це від Lee Shots. Я взяла цього разу більшу концентрацію. Мені він дуже подобається, він дуже добре, як на мене, він зволожує, відшелушує шкіру. Я не відчуваю ніякої там дискомфорту, коли я його наношу. Бо, як показано у відео, ніби воно як дуже вже починає щипати. Ні, в мене такого нема, але штука дуже прикольна. Що я можу ще сказати, це те, що його, звісно, можна використовувати як тональну основу на літо. Дуже класна штука. Це у мене ще один блиск від Romand. Це у Nudie Peanut. Ну, тут я не буду багато казати, він мені дуже подобається. Це вже третій чи четвертий, третій, здається, в моїй колекції. Всі відтінки в мене плюс-мінус схожі, але це йде більше такої, як ближче до коричневатого, мені здається. Теж його зараз. Ще одна штука — це ось такі рум'яна від Romand. Сподіваюсь, теж я правильно вимовила. Воно теж дуже така легка текстура, він не дає багато кольору. Я вже відчепила. Тобто він, ну, тут він виглядає дуже білим, але насправді він такий рожевенький. Він дуже легкий. Тобто, якщо ви не любите дуже сильних рум'ян, дуже теж прикольно буде виглядати на обличчі. І останнє, це ось такий прозорий бальзамчик від Glossier. Теж дуже прикольно зволожує, але мені те, що у ньому не подобається, у нього дуже щільна текстура. Так, <laughs> продовжимо. Я зараз покажу ось текстуру. Тобто, так, я наношу його. Ну, тобто, дуже така есенція, легка есенція. Прикольно, ну, мені подобається. Від нього у мене менше прищів, у мене менше висипань, він більш виравнює тон шкіри, тому його я теж можу рекомендувати. Так.
Наступне. Зараз зробимо такий, можна так сказати, легкий макіяж, бо ми сьогодні збираємось їхати на пляж. Тобто, але більше як влаштувати щось типу пікніка. Тому я не буду дуже сильно фарбуватись. Чисто таке щось такого легенького зробити. Якщо вийде, <laughs> бо кожен раз, коли я збираюсь робити щось легеньке, у мене не виходить нічого. Так, да, я на кілька тижнів тому їздила на концерт Stray Kids. Це одна з моїх улюблених кей-поп груп. Я отримала кучу, от прям нереальну кількість вражень. Мені дуже сподобалось. Це був мій другий концерт у кей-поп концерт. Перший, на який я їздила, це були ATEEZ, але тоді я взагалі не цікавилась кей-попом. Так, от ви бачите, що він дуже легко лягає. Тобто він не буде дуже сильно там перекривати щось. Ну, ось у мене є висипи, тобто воно трошечки підкрило, але не настільки, щоб... Я просто люблю, досить часто я люблю таку легку текстуру, тому мені це подобається. Так, я поставлю, що прикриваю свої висипи. Трошечки підкриємо. Так, щодо концерту. Я, можливо, вставлю пізніше або зараз, або в кінці деякі моменти з виступу. Я сиділа досить не близько, але через те, що я купувала білети вже коли майже всі були розпродані, то, ну, не доводилось дуже сильно обирати. Але в цілому, ну, я була задоволена. Буде, <laughs> якщо у них не буде наступний тур, не якщо у них буде, я думаю, вони будуть приїжджати в Європу, я із великим задоволенням піду на них ще раз. І цього разу я вже хочу піти кудись поближче, або навіть у фан-зону, я не знаю, як правильно там це називати, бо я люблю толкучки. На концертах я люблю толкучки, я люблю весь цей двіжняк. Я розумію, що, можливо, кей-поп фанати це трошечки інше, ніж звичайні концерти, але все одно я хочу спробувати.
Я вже по стандарту роблю свій звичайний контуринг, як завжди, тільки одна ця штука. Один цей контур, щоб не сильно заміняти. Трошечки додати. Я вже давно намагаюся навчитись робити собі як цю штучку, я не знаю, як виділяти цей мішечок. Але поки виглядає дуже стрьомно, тому я не впевнена, що буду намагатись цього разу це зробити. Так, я додам ще трошки хайлайтера. Трішечки. Так. Трошки. Давайте. Так, ось рум'яна, вони виглядають трошечки інший колір, ніж на першому відео, я думаю, на першому кадрі, бо він такий, він дуже ніжно-ніжно-рожевенький. Я думаю, вже не буде видно. Тобто якраз, щоб не, бо якраз щось таке, не потрошечку, то мій набір хайлайтерів, який я використовую від Dior, який у мене прям на постоянці, то я потроху додам, бо я все ж таки ще не звикла до такого більш нюдового кольору, бо він дуже-дуже нюдовий. Але все одно мені він подобається. Я трошечки зверху додам, щоб було більше сяйво, то трошечки більше. Так. Так. Тепер ми переходимо до... Так, знову додати більш сяйва. Я останнім часом перейшла на прям такі сяючі тіні. Ось я тут додати, щоб воно було прям сяюче-сяюче. Я трошки підзатемняю ось цю задню частинку. Я змішую, знову, як я вже показувала, два кольори, щоб воно трошечки було підзатемнено. Воно не буде дуже сильно це видно, але коли воно трошки є, мені подобається.
Так. Тож у мене якось завжди дуже, у мене завжди було багато блискіток, але зараз воно прям збільшилося кілька разів. Так. Трошки підтушовуємо. Просто ось такий сяючий варіант. На мене воно більш таке дає освіжаючий ефект. Так, тут ще блискіток. Тут я переборщила. Ось так, ще трошки блискітки. Так. І так, у мене є ще, я не впевнена, чи я показувала, чи ні. Це теж ось такий стік. Він у мене білий, я його використовую трошечки ось сюди. В принципі, його можна використовувати і більше. Але я люблю ось цю висвітлити частинку, воно теж дає такого сяючого ефекта. І ми знову його зараз підрозтушуємо. І воно буде теж ще більш чудово ніжне, ніжненьке. Ось так. Ну, тобто трошечки свіженьке таке робить обличчя більш свіже. Мені так здається. Я теж, до речі, не пам'ятаю, чи показувала. Це теж ще одна новинка. Це лайнер. Я використовую зараз, в принципі, вже давно використовую коричневі лайнери. Воно, щоб зробити таку ось маленьку стрілочку. Мені подобається, що його дуже легко теж наносити. Я стрілочку трошечки, щоб воно мені. Через те, що в мене є, в принципі, моя стрілка, яку я робила перманентом. Я робила її, до речі, дуже давно. У мене ось тут трошки теж видно, бо я вам те око ще не намалювала. Мені подобається, що її дуже легко можна розтушувати, як я вже казала. І можна зробити ось таке щось такий дуже легкий варіантик.
Тому що я дуже давно не робила графічні стрілки, вони у мене зараз не дуже гарно виходять. Тому, ну, вії. Речі, якщо брати, мені здається, ці лайнер, то їм дуже легко можна буде щось довимальовувати. Я вже це зробила. Залишимо ось так. Зараз я буду використовувати ось цю туш від Paco Rabanne. Це мініатюрка. Але як вона наноситься, лягає і тримається, і сам такий ефект більш до натурального, мені ось теж подобається. На постійну основу я б її теж, можливо, якби я фарбувала вії кожен день, я б купила, але так як я вії фарбую не так часто, я не бачу сенсу брати собі велику, велику версію. Маленькі версії зручно брати з собою кудись. Захотів, пішов. Із плюсів вона, принаймні у мене, вона не осипається. Але, знову ж таки, я не зовсім орієнтир, бо у мене мало, взагалі дуже мало тушей, які осипаються. Ось таких. Трошки. Так, до Романта переходимо. Тут ось такий відтінок. Він більш до оранжевенького. Все ж таки, значить, я таке трошки помилилася. Він не за коричневого, до коричневого це йде інший і відтінок.
Так. Зверху я вже додала глосьє, але щоб показати текстуру, ось я його видавлюю, і він прям дуже ось така у нього плотненький. У мене вийшов ось такий макіяж. Тепер Щодо моєї кей-поп колекції. Ось так виглядає мій стіл зараз. З різні пісюльки. Мої фотографії. І це ми на днях робили мені полочку для лайтстіків. У мене якраз три мої улюблені групи — це Big Bang, Stray Kids і ATEEZ. У мене поки ось так воно виглядає. Буду ще постепенно, може, додавати ще чогось, бо я хочу нову версію Stray Kids лайтстіка. Ну і знову ж таки, <laughs> маленькі іграшки. А це, до речі, шляпка на ейтізовський лайтстік. Тут ще в мене одна моя колекція. Тут у мене альбоми і картки. Я собі зараз ще купила замість біндера ось такий альбомчик для полароїдів, але мені здається, тема прикольна. Я ось сюди складаю інші карточки свої.
也谢谢，谢谢我咋把啥了呀？谢谢我随你。
Дякую всім за перегляд. Побачимось в наступних відео.